Доброго ранку, доброго дня! Посміхнися скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Ми познайомимося з казкою Марії Пономаренко "Найменший листочок". Це, дітки, її портрет. Марія Пономаренко – відома українська дитяча письменниця. Вона є авторкою понад 150 книжок, збірок казок, віршів. Отже, казка Марії Пономаренка "Найменший листочок". У мами Берези було багато-багато доньок і синочків, чудових різьблених темно-зелених листочків. Всі вони хоч і схожі були між собою, проте кожен мав свій характер, свою вроду і навіть норов. Проте мама Береза любила всіх однаково, пестила їх, напувала соком, підставляла сонечку, щоб було їм тепло. Та ось на галяву, де росла береза, ступила красуня осінь у своїй золотій сукні та калиновому віночку. Принесла ціле видерце сонячної фарби, вмочила пензлика і все навколо запалало, засяяло, мов щире золото. Тільки ялинки з соснами стояли такі ж темно-зелені. До їх голочок позолота не пристала. Та вони не дуже журилися цим, їм подобався їх колір. А береза журилася. Вона милувалася своїми вродливими дітками та знала, що незабаром вони опадуть долу, залишать її саму на всеньку зиму. А листочки зовсім не журилися, уявляли, як вляжуться килимком біля мами, от тоді то вже й спочинуть. На одній з гілок висів собі листочок, найменший із березиних діток. У мами, мабуть, вже не вистачило сил, щоб дати йому кращу вроду і здоров'я. Тому і був він кволенький, потерпав від кожного поруху вітру, не любив дощу, а тільки сонечко. Проте це був надзвичайно добрий синок. Він завжди шкодував свою маму Березу. Зі страхом спостерігав, як падають його братики і сестрички додолу, і розумів, як важко від цього березі. Маленький листочок уявив, як всі-всі покинуть маму, і як їй від цього стане гірко. Отож і вирішив до весни залишитися на гілці. «А ти чого?» – стомленим голосом запитала береза, коли листочок залишився один.
Я не покину вас на всеньку зиму, прошепотів листочок. Я зігріватиму. Спасибі, любий, прошепотіла береза, але ж там внизу тобі буде й тепліше, і затишніше. А тоді ви залишитесь зовсім одна, прошепотів малий, а це так сумно. Така вже моя доля, зітхнула береза. Та й справді було б добре, коли б ти залишився. Я спробую, пообіцяв листочок. Проте, що там казати, йому було дуже лячно. Знав, що незабаром прилетить північний вітер, а з ним жарти кепські. З кожним днем осінь старіла на очах. З гарної жінки перетворювалася на бабусю. Щораз ставало холодніше, і наш листочок тріпотів золотим промінчиком на гілці берези. Якось уздрів його північний вітер. А це що за проява? Ану, мерщій на землю! Надув свої худі чорні щоки, проте з подивом помітив, що листочок тримається. Ти диви, мовив сердито, таке мале, а хапуче. Маєш щастя, що поспішаю, але не минеш ти мене, ой, не минеш. Північний вітер гайнув собі до верховіть дубів, а береза заспокоїла синочка. Може, минеться, тільки тримайся міцніше. І листочок тримався, міцно вчепився своїм корінцем у мамину гілку, бо знав, що повинен вистояти до кінця. Адже був дуже хорошим сином цей маленький листочок і безмежно любив свою маму березу. Отже, діти, ви прослухали казочку. Чи сподобалася вона вам? А хто головний герой цієї казки? Яких ще героїв ви запам'ятали? А розкажіть батькам, який був листочок? А чому листочок вирішив залишитися на гілці до весни? А як ви думаєте, чи протримається цей листочок всю зиму?
Для вас, діти, буде завдання за мнемотаблицею, за слайдами переказати цю казочку. Розкажіть її своїм батькам, братикам, сестричкам, надішліть переказ мені. До наступних зустрічей! До побачення!